Я вас вітаю! Сьогодні в цьому відео ми розглянемо основні співвідношення між тригонометричними функціями одного аргументу. Для того, щоб розібратися з цими співвідношеннями, повернемося до нашого тригонометричного кола, на якому ми позначимо точку М, що має певні координати x, y, і ця точка рухається по тригонометричному колу. Радіус цього кола дорівнює одиниці, тобто ось оце у нас буде О М відрізок, це радіус, що дорівнює одиниці. Якщо ми з точки М проведемо перпендикуляр на вісь Х, то довжина цього перпендикуляра буде дорівнювати довжині е, числа y. Ем, якщо ми е, візьмемо відрізок від точки О до основи перпендикуляра, то довжина цього відрізка буде дорівнювати числу х. І ми маємо прямокутний трикутник, у якому <clears throat> катети y та х, гіпотенуза радіус дорівнює одиниці. Кут, який ми розглядаємо, це кут, що е, знаходиться між, що утворений додатним напрямом осі х та радіусом, проведеним до даної точки. Ось цей кут. Ну і за означенням <clears throat> тригонометричних функцій, синус кута – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Якщо протилежний катет у нас y, а гіпотенуза одиниця, то це дорівнює координаті y даної точки. І косинус кута – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи х на одиницю, тобто дорівнює координаті х даної точки. Тангенс кута гострого – це відношення протилежного катета до прилеглого катета, тобто y поділений на х. А котангенс обернений до тангенса – це відношення прилеглого катета до протилежного х на y. І виходячи з цього, ми можемо з вами <clears throat> вивести е, певні формули. Одна із основних тригонометричних тотожностей, формул або тотожностей – це формулу, яку ми отримаємо із прямокутного трикутника, застосувавши теорему Піфагора. За теоремою Піфагора в даному трикутнику сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи. Катети у нас х та y, отже, х у квадраті плюс y у квадраті дорівнює радіусу у квадраті, одиниці в квадраті. Якщо ми повернемося до наших функцій і пригадаємо, що координата х дорівнює косинусу даного кута, то замість х ми можемо підставити косинус І в квадраті це буде косинус квадрат цього кута. Плюс синус квадрат, y дорівнює синусу квадрат альфа, дорівнює одиниці в квадраті, тобто один. Це перша основна тригонометрична тотожність, з якої ми будемо виводити інші тотожності. Перша формула, яку ми повинні з вами вивчити і запам'ятати. Наступна формула така. Це перехід від тангенса і котангенса до синуса та косинуса. І навпаки, оскільки тангенс у нас це y поділений на х, а y це синус, х це косинус, тоді тангенс буде дорівнювати синус поділений на косинус. Котангенс обернений завжди до тангенса, тобто це буде х на y, косинус на синус. Якщо ми помножимо тангенс на котангенс, то ми будемо множити два взаємно обернених дроби – синус на косинус і косинус на синус, або х на y, y на х. Тангенс, тангенс – це y поділений на х, а котангенс – це х поділений на y. При скороченні цих дробів маємо одиницю. Отже, добуток тангенса з котангенсом дає одиницю. Сума квадратів синуса і косинуса дорівнює одиниці. Тангенс дорівнює синус поділений на косинус, котангенс дорівнює косинус поділений на синус. Це основні тригонометричні тотожності, які ми будемо з вами застосовувати. З цих двох, з цієї тотожності ми завжди можемо виразити тангенс через косинус і кот, через котангенс, і навпаки, котангенс через тангенс. І ще є дві тригонометричні тотожності, які ми будемо з вами застосовувати. Це одиниця до, плюс тангенс квадрат альфа дорівнює одиниця поділена на косинус квадрат альфа. Одиниця плюс котангенс квадрат альфа дорівнює одиниця поділена на синус квадрат альфа. Ось ці тригонометричні тотожності основні, які ми з вами сьогодні будемо вчитися застосовувати. Перша формула. Друга формула – це тангенс і котангенс. Друга і третя формули. Далі тангенс помножений на котангенс дорівнює одиниці, четверта формула. І п'ята та шоста формули для котангенса і тангенса в квадраті, це п'ять і шість. Одиниця плюс котангенс дорівнює одиниця на косинус, одиниця плюс котангенс квадрат буде одиниця поділена на синус. Ем, Розглянемо застосування цих формул для перетворення виразів, що містять тригонометричні функції. Перша вправа в нас така – спростити вираз. Вираз у нас заданий ось тако, такому вигляді. два синус квадрат альфа плюс одиниця мінус косинус квадрат альфа. Спростити вираз тригонометричний – це означає звести за допомогою певних перетворень до виразу, що містить одну тригонометричну функцію. В даному виразі в нас є дві тригонометричні функції – синус і косинус. Нам треба виконати такі перетворення, домогтися зробити так, щоб вона була одна, або тільки синус, або тільки косинус, ну або тангенс чи котангенс. Застосуємо таку формулу. Подивимося сюди уважно. Якщо синус квадрат плюс косинус квадрат дорівнює одиниці, то коли я від одиниці відніму косинус у квадраті, отримую синус квадрат. Отже, в оцих дужках у мене ось це у мене синус квадрат альфа. Ось із першої формули це ось такий у нас є наслідок. Тому заміняємо той вираз, який в дужках, на вираз, йому тотожно рівний з цієї формули. Косинус в цю частину переносимо, буде одиниця мінус косинус, тобто плюс синус квадрат альфа. І маємо два синуса в квадраті плюс один синус у квадраті. Буде три таких синуса в квадраті альфа. Ми перетворили вираз до функції однієї синуса, спростили вираз. В другій вправі в нас, другий вираз у нас такий. Синус квадрат альфа плюс два косинус квадрат альфа мінус одиниця. Так, тут можна виконати це перетворення двома способами. Розглядаємо перший спосіб. Ми можемо завжди одиницю записати у вигляді суми синуса і косинуса. Тому ось оцю одиницю я розписую як синус квадрат плюс косинус квадрат. Від виразу синус квадрат альфа плюс два косинус квадрат альфа ми повинні відняти ось оцей вираз. Тому я віднімаю його в дужках синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа. Тут у мене написано косинус плюс синус, сюди я пишу синус плюс косинус. Ми пам'ятаємо, що від перестановки доданків сума не зміниться, тому помилки тут немає. Розкриємо дужки, для, перед якими стоїть знак мінус для цього виразу. два синус альфа, ой, ні, не два, просто синус квадрат альфа, двійки тут немає, плюс два косинус квадрат альфа. Далі в мене буде мінус синус квадрат альфа і мінус косинус квадрат альфа. Змінила знаки на протилежні ті, які тих доданків, що в дужках. І тепер ми бачимо, що синус квадрат альфа і мінус синус квадрат альфа, ці доданки взаємно знищуються, бо вони протилежні. два косинус квадрат альфа мінус один косинус квадрат альфа. Від двох віднімаємо один, залишається один тільки косинус в квадраті альфа. Ось отак можна було перетворити цей вираз. Можна було по-іншому. Давайте розглянемо другий спосіб. Ем, для того, щоб використати цю формулу, е, першу, ем, в нас є косинус плюс синус дорівнює одиниці. Ось у мене є синус у квадраті і косинус, але косинусів два. Значить, щоб використати оту формулу, я застосую один косинус, е, відірву один косинус від від цих двох, тобто розкладу на два доданки. Тобто я запишу цей вираз таким чином: синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа. Їх у нас два, значить плюс ще один косинус квадрат альфа. Розділила оці два косинуси. І мінус одиниця. Далі за формулою ось ці два доданки дорівнюють одиниці. Тоді оцей вираз заміняємо на одиницю. Це в нас буде дорівнювати одиниця плюс косинус квадрат альфа і мінус одиниця. Тут одиниці протилежні взаємно знищуються, залишається косинус квадрат альфа. В третьому прикладі у нас ем, функції косинус альфа і косинус мінус альфа мають протилежні аргументи. І тут нам треба пригадати е, таке, таку властивість для тригонометричних функцій, як парність і непарність. Оскільки косинус функція парна, то значення протилежних, для протилежних аргументів функції мають однакові. Протилежні значення аргументів дають рівні значення функції. Тому оцей мінус у нас парна функція, ну, якби вона його з'їдає, його немає. Тому ось оцей вираз, який в других дужках, ми можемо записати як одиниця плюс косинус альфа. І тепер ми маємо з вами функції одного аргументу. Тут не можна застосовувати було перетворення, бо функції різних аргументів. Це дуже важливо. Ми можемо формули застосовувати тільки для одного аргументу. Тут у нас альфа і тут альфа, однаковий аргумент, тому застосовуємо далі перетворення. І до цих функцій ми можемо застосовувати формули скороченого множення. Якщо ми пригадаємо формулу а мінус b помножено на а плюс b, То це різниця квадратів, бо в перших дужках у нас різниця, в других сума двох одних і тих же виразів. Тому за формулою це буде а квадрат мінус b квадрат. Аналогічно ми застосовуємо до тригонометричних функцій ці формули. Е, перше число в квадраті одиниця – це буде один, косинус у квадраті буде косинус квадрат альфа. Ну і тільки що ми вже таки використовували випадок, якщо косинус плюс синус дорівнює одиниці, то коли ми від одиниці віднімемо косинус, це у нас буде синус квадрат альфа. У четвертому прикладі у нас вираз такий: синус альфа мінус один і одиниця плюс синус альфа. Тут маємо аналогічний вираз, як у попередньому, тільки в перших дужках на синус мінус одиниця, а в других один мінус, плюс синус. Якщо ми поміняємо місцями доданки в другому, в других дужках, то від цього нічого не зміниться, бо там у нас додавання. При додаванні доданки можна змінювати місцями. І знову ж таки у нас буде формула різниці квадратів. Перше, дивимося по тій, ем, по тому множнику, де різниця. Перший у нас буде синус в квадраті альфа, а другий мінус одиниця. Ну і тепер дивимося, якщо ем, синус квадрат плюс косинус квадрат дорівнює одиниці, то ем, коли ми синус перенесемо в цю частину, у нас буде косинус в квадраті дорівнює один мінус синус квадрат альфа. А в нас навпаки. В нас від синуса віднімається одиниця. Значить, оцей вираз помножений на мінус одиницю. У нас синус квадрат мінус один. Якщо ми цей, цю частину рівності, тотожності помножили на мінус один, то і цю частину нерівності також множимо на мінус один. Тобто це буде мінус косинус квадрат альфа. Отже, синус квадрат мінус одиниця – це буде мінус косинус квадрат альфа. Розглянемо ще одну вправу, в якій треба спростити вираз, що містить тригонометричні функції. Тут у нас три доданки: синус в квадраті плюс косинус в квадраті і додаємо ще котангенс квадрат х. За формулою у нас синус і косинус одного аргументу х і синус квадрат плюс косинус квадрат – це буде в нас одиниця. Тому тут у нас буде одиниця плюс котангенс квадрат х. І тепер дивимося на формулу, чому дорівнює одиниця плюс котангенс х. Це дорівнює одиниці, поділеній на синус квадрат х.
У другому виразі косинус квадрат бета помножено на одиницю плюс тангенс квадрат бета. Звернемо увагу на вираз, що в дужках. Одиниця плюс тангенс квадрат за формулою, за основною тригонометричною тотожністю, однією з них, дорівнює одиниця поділена на косинус квадрат е, отакого ж аргументу. Якщо біля тангенса у нас аргумент бета, то і е, по формулі ми також записуємо такий же аргумент. Тобто у нас буде косинус квадрат бета помножений на дріб одиниця поділена на косинус квадрат бета. Ну, як бачимо, косинус в квадраті скоротиться, буде один. Третій вираз синус х відняти синус х помножений на косинус квадрат х. Для тригонометричних функцій, так як і для виразів, так як і для будь-яких алгебраїчних виразів, ми застосовуємо ті самі методи. От ми застосовували з вами формулу скороченого множення в попередньому прикладі. Тут ми можемо використовувати спосіб винесення спільного множника за дужки. Ось у нас є спільний множник за дужки. Тут у нас одиниця помножена на синус х, а тут синус х помножений на косинус квадрат х. Синус х у нас спільний множник, який ми можемо винести за дужки. В дужках у нас залишиться з першого добутку одиниця, а з другого мінус косинус квадрат х. Ну і знову ж у нас в дужках ось від одиниці віднімаємо косинус. Якщо косинус плюс синус – це одиниця, то коли ми від одиниці віднімемо косинус, залишиться синус квадрат х. Тобто у нас буде синус х помножений на синус квадрат х. Коли ми множимо один синус на ще два синуса, то це у нас буде синус у третьому степені х, синус куб х. В четвертому прикладі в нас косинус квадрат альфа помножено на синус квадрат альфа плюс косинус в четвертому степені альфа. Аналогічно тут ми можемо винести за дужки косинус. Косинус у нас в першому добутку має квадрат, другий, другий степінь, а тут у нас у четвертому степені. Тобто ми можемо квадрат винести за дужки. Спільний у нас буде косинус квадрат альфа. В цих дужках, в дужках у нас з цього добутку залишається синус квадрат альфа. Плюс, тут у нас чотири було множники, з них ми два винесли за дужки, значить два інші осталися в дужках. Косинус квадрат альфа. В дужках у нас синус квадрат плюс косинус квадрат – це одиниця. Ну і якщо ми косинус квадрат помножимо на одиницю, то буде косинус квадрат альфа.
П'ятий вираз у нас містить функції тангенс. Тангенс куб кута гамма помножений на котангенс в кубі гамма і плюс косинус квадрат бета. Тут ми бачимо аргументи для функцій різні. Тут у нас кут гамма, тут кут бета. Е, пригадаємо, що тангенс помножений на котангенс – це у нас одиниця. А оскільки в нас тут три тангенса помножено на три котангенса, тому у нас тут буде три добутки по одиниці. Тобто оцей вираз дасть нам одиницю в кубі. Ну і одиницю в кубі плюс косинус квадрат бета. Е, тільки там я переписала неправильно, там мінус у нас, вибачте, мінус косинус квадрат бета. Одиниця в кубі – це в нас буде одиниця. І один мінус косинус квадрат бета – це синус, якось тут в попередніх, да, от ми вже застосовуємо кілька разів. Це у нас буде синус якого кута? От оцього кута бета, синус квадрат бета. Бо кути гамма в нас вже зникли, коли ми їх перетворили на одиницю з тангенса та котангенса, з добутку цих двох функцій. Так, і шостий вираз. Одиниця мінус косинус квадрат альфа поділено на синус квадрат альфа мінус одиниця. Так, тут ми дивимося, одиниця мінус косинус квадрат. Знову у нас тут постійно повторюється цей вираз. Одиниця мінус косинус в квадраті дасть нам синус квадрат того кута, який у нас біля косинуса записаний. Тобто це у нас буде синус квадрат альфа. А в знаменнику в нас від синуса квадрат віднімається одиниця. Ну, це ось воно в попередньому випадку в нас було. Так? Якби в нас від одиниці віднімався синус, то це була, був би косинус. А у нас від синуса віднімаємо одиницю, тоді це буде мінус косинус квадрат альфа. Отже, в знаменнику в нас буде мінус косинус квадрат альфа. Оскільки синус помножений на косинус дасть нам е, тангенс альфа, е, то е, якщо і синус, і косинус у квадраті, то це у нас буде тангенс квадрат альфа, і ось цей мінус попереду дасть нам мінус тангенс квадрат альфа.